І сьогодні з позитивними враженнями від весняних канікул в Карпатах діти з Херсонщини вирушили назад додому. Проводжали їх і наші кореспонденти.
Івано-Франківська область прийняла понад 100 дітей з Херсонщини. Райони, що взяли на проживання діток – це Богородчанський, Косівський та Долинський. Така традиція регулярно приймати гостей зі Сходу розпочалась з початком антитерористичної операції на території України. Івано-франківські чиновники переконані, що це найефективніша реабілітація для діток, що проживають на наближеній до бойових дій території.
Ми намагаємося, як представники влади, сприяти таким обмінам, оскільки це дійсно, мабуть, якісь такі чи не єдині можливості для цих дітей десь побувати, відволіктися від своїх сімей, проблем, які є в сім'ях, оскільки це діти з сімей учасників АТО і в плані психологічної реабілітації, і в плані емоційного розвантаження такі поїздки є надзвичайно корисними.
Діти активно провели канікули. Вони відвідали безліч архітектурних пам'яток області та побували на скелях Довбуша, а також посвятили в храмі вербу. Та більш за все їм запам'ятався гірськолижний курорт Буковель.
Дуже привітні люди, тут дуже гарна місцевість і дуже високі і красиві гори. Мені дуже сподобалось, коли йшов сніг, бо у нас в селі йшов сніг пару разів, і мені дуже сподобалось виходити на двір, ходити по снігу і бачити засніжені гори.
Ініціатива обміну дітей належить обласній раді. Чиновники впевнені, що цей досвід піде на користь і прикарпатським дітям, оскільки влітку вони зможуть побувати на морі. А тому влада й надалі практикуватиме дружні обміни.